Світлодіодний акумуляторний L E D-прожектор Premium Videx F два A. Легкий у переміщенні та не потребує постійного підключення до електромережі. Корпус захищений і чудово протистоїть погодним опадам. Клас захисту I P шістдесят п'ять і високий захист від ударів. Прожектор може перезаряджати акумулятор. Заряд здійснюється за допомогою роз'єму та кабелю, що постачається в комплекті. Світлодіодний індикатор сповіщає про рівень заряду. Дозволяє змінити кут нахилу прожектора на триста шістдесят градусів та кут нахилу кронштейна на дев'яносто градусів. Це допоможе забезпечити оптимальне освітлення необхідної площини. Світловий потік цієї моделі становить тисячу шістсот люменів. Також цей прожектор запам'ятовує попередні налаштування при наступному ввімкненні. Має три рівні яскравості – двадцять відсотків, шістдесят і сто і працює відповідно до дванадцяти, до дев'яти і до чотирьох годин.